Зараз, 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 зараз. Ти ніколи не колядував?
Та ні.
Поняв. Зараз навчимо. Вдягай.
Що за кастрюля?
Тобі сподобається. Во, справжній гуцул. Тепер дивися, йдемо під двері і стукаєш, окей?
Яку із цього?
Давай, давай оцю. Давай.
Вправо?
Да. Стука...
Типа, крутая пацаны налево якої.
Стукаєш. Дивися, стукаєш і кажеш, можна колядувати.
Нам пизды не дадут.
Не повинні.
Не должны, да?
Давай. Що так тихо?
Що, сильно?
Ну давай. Гуцул?
О.
Що треба сказати?
Е, можна поколядувати?
Можна колядувати, можна колядувати. Колядуй. Слова знаєш?
Нет.
<clears throat> Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Пане господарю. Ага, да. Да ти.
Ой, радуйся, земле, син Божий.
Син Божий м, народився.
Що? Тепер кажи, колядуньку не дую, доляри чую.
Е, коляда.